Новогродівська громада сьогодні перебуває за майже 20 кілометрів від лінії розмежування. До звуків вибухів місцеві мешканці вже звикли, адже вони лунають чи не щохвилини. У зв'язку з безпековою ситуацією спостерігається збільшення охочих покинути територію області. Від цього страждає кількісний склад працівників освітньої сфери. Попри дистанційний формат роботи навчальних закладів, у школах громади не вистачає викладачів певних предметів.
Є у нас дефіцит вчителів англійської мови, але вирішується проблема. Зараз дистанційне навчання, шукаємо в сусідніх громадах, шукали вчителі математики, але вже сьогодні директори закладів освіти цим питанням займаються. І, скоріше за все, в громаді буде, як і по всій Україні, проходити оптимізація. Це дозволить більш ефективно використовувати педагогічний потенціал, який є в самій громаді.
За словами начальниці відділу освіти, можливість оптимізації роботи навчальних закладів розглядають через скорочення державної субвенції на оплату праці представників освітньої сфери.
Вона в цьому році складала десь 89% від того, що закладалося, будемо казати, раніше. У нас є заклади, де кількість учнів, наприклад, аж Галицинівський заклад, він знаходиться дуже небезпечна, ну, дуже небезпечній території. Там зменшилась кількість учнів, в класах в цілому 5-6 учнів. Звичайно, субвенція не буде покривати це. Тому є шлях або призупинити діяльність поки цих закладів.
Тобто завдяки дистанційному формату навчання є можливість суміщення уроків для учнів більш віддалених шкіл та тих, де кількість школярів в класі недостатня. Алла Борковець зазначила, таке рішення ще не прийнято. Але за умови стабілізації безпекової ситуації є надія на відновлення роботи закладів у звичному форматі.
Заклади освіти наші є пошкодження, але вони, слава Богу, не такі критичні, як кажуть. Будемо сподіватися, що вони залишаться і зможуть приймати наших дітей. Тобто будуть шляхи оптимізації, призупинення, можливо, діяльності.
Згідно законодавства України, за умови дистанційного навчання кількість учнів у класі за потреби може збільшуватися.
В класах повинно бути не менше 5 дітей, але сьогодні говорять про те, що це якщо це офлайн освіта, тобто освіта в закладах освіти. А дистанційна освіта, говорять про те, що буде збільшена наповнюваність класів для такої форми навчання. Ну, поки цих документів немає, ідуть розмови, чекаємо.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Новогродівка спеціально для телебачення КАПРІ.